Привіт усім любителям пухнастих! Кожен власник кота хоча б раз замислювався, що ж мій кіт хоче сказати? Ці загадкові істоти вміють майстерно приховувати свої думки, але насправді вони постійно спілкуються з нами. Просто їхня мова – це не слова, а рухи тіла, звуки та навіть погляд. Давайте спробуємо розшифрувати цю унікальну котячу мову. Перш за все, зверніть увагу на хвіст. Хвіст кота – це справжній індикатор настрою. Якщо хвіст піднятий високо і злегка загнутий на кінці, це означає, що ваш кіт щасливий і впевнений. Він радий вас бачити. Коли хвіст смикається з боку в бік, особливо швидко, це може свідчити про роздратування або збудження. Будьте обережні, кіт може готуватися до нападу чи захисту. Хвіст, опущений вниз або затиснутий між лапами, вказує на страх або невпевненість. Ваш улюбленець наляканий і шукає захисту. Далі вуха. Коли вуха спрямовані вперед, кіт зацікавлений і слухає. Якщо вони трохи розведені в сторони, це ознака розслабленості. А от притиснуті до голови вуха – це сигнал агресії, страху або загрози. У такі моменти краще не чіпати кота. І, звичайно ж, муркотіння і нявкання. Муркотіння найчастіше асоціюється зі щастям і задоволенням. Коли кіт сидить у вас на колінах і ви його гладите. Але іноді коти муркочуть, коли їм боляче або страшно. Так вони заспокоюють себе. Нявкання має безліч відтінків. Короткий няв може бути привітанням. Довге протяжне нявкання часто означає прохання «Я голодний» або «Відкрий двері». Гучне низьке нявкання, іноді навіть гарчання, попереджає про агресію або біль. Не забувайте про очі. Широко розкриті очі з розширеними зіницями можуть свідчити про збудження, гру, а іноді про страх. А повільне моргання – це справжній котячий поцілунок. Якщо ваш кіт повільно моргає, а потім знову відкриває очі, він показує вам свою довіру і любов. Спробуйте у відповідь моргнути. Зрозуміти свого кота – це ціле мистецтво, яке вимагає спостережливості та терпіння. Але чим більше ви будете звертати увагу на ці дрібні деталі, тим міцніше і глибше стане ваш зв'язок з вашим улюбленцем. Якщо було цікаве та корисне відео, залиште будь-який коментар. А якщо залишите лайк, персик буде у захваті.